Від серпня місяця Чернігівський обласний та Козелецький районний військові комісаріати стануть учасниками пілотного проекту з перетворення морально і фізично застарілої структури військкоматів на центри комплектування та соціальної підтримки. Головними завданнями таких центрів буде покращення обліково-мобілізаційної роботи, впровадження єдиного реєстру військовозобов'язаних, який згодом інтегрується з відповідними податковими, прикордонними і правоохоронними базами даних, та підвищення довіри населення.
Пріоритетним напрямком проведення цих заходів буде переформатування завдань, покладених на військові комісаріати, які повинні трансформувати від адміністративних примусових до рекрутингових та соціально-сервісних. Діяльність створених територіальних центрів має поділятися на такі складові. Насамперед, це оборонна робота, комплектування особовим складом в мирний час та особливий період, організація ведення територіальної оборони. І друга складова – це соціальна підтримка і правова допомога населення в воєнній сфері.
Окрему увагу учасники пілотного проекту планують приділити соціальному захисту військовослужбовців, аби колишнім контрактникам чи армійським пенсіонерам не доводилося оббивати пороги по різних інстанціях заради отримання обіцяних державою пільг.
І таке інше. У нас заплановано єдине вікно, де йому фаховий спеціаліст соціального напрямку надасть всі необхідні роз'яснення, поможе зібрати документи. І будемо відповідно до підписаного меморандуму з Чернігівською обласною державною адміністрацією, розпорядженням голови ОДА, всі відповідні департаменти управління нам будуть, ну, повинні надавати допомогу.
На перших же порах завдання учасників пілотного проекту – відпрацювати дієву штатну схему, яка дозволить виконати усі ці завдання.
Відпрацювання перспективної моделі штатів. На ці штати вони не впроваджуються в систему, тобто люди не призначаються на ці посади, але ці люди будуть наказом військового комісара і оперативного команди «Північ» призначатись для виконання функціональних завдань за цими посадами, які нам будуть прилягати в перспективній моделі штату.
В ідеалі штатний склад має нагадувати американську модель, принаймні, що стосується контрактників. Тобто основними рекрутерами виступатимуть прикомандировані до центрів представники різних військових формувань, які рекламуватимуть службу у своєму підрозділі. А в центрі бажаючих будуть лише оформлювати. Та поки що усе це лише амбітні плани, адже для того, щоб ця система запрацювала, необхідні ще й законодавчі зміни. Вже сьогодні, кажуть у військкоматі, від 1,5 до двох десятків чинних нормативних документів потребують реновацій. Найбільше ж армійців турбує співпраця з тергромадами, яка поки що не має законних засад.
Я думаю, що колапсу не буде. На сьогоднішній день в деяких громадах ми Пропонуємо, це стосується не тільки нашого сьогоднішнього розгляду питання, делегувати повноваження до того періоду, коли не буде сформований даний підрозділ. Делегувати повноваження тим структурним підрозділам, які на сьогоднішній день існують чи в районі, чи в області. Тому це перехідний період, ми це розуміємо, але без уваги держави, без уваги обласної державної адміністрації він не залишиться.
Найбільш відповідальна фаза проекту розпочнеться вже з 1 серпня, а завершиться наприкінці грудня. За цей час учасникам пілоту доведеться хутко знайти усі підводні камені і запропонувати їх вирішення. Коштів на втілення проекту передбачено близько 3,5 мільйонів гривень. Вони підуть на покращення матеріально-технічної бази майбутніх центрів. Та головна проблема – час. Його зовсім небагато, тож рекрутери сподіваються на допомогу громадськості і обіцяють щомісяця звітувати про виконану роботу.
Для того, щоб забезпечити.